Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопця зі школи? Я була у нього вдома, і коли зайшла, Льюіса. Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. Я бачу його обличчя усюди. Ця істота паразит. <звук> Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. І жертви пов'язані з тобою. <плес> Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. <плес> Повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Прикорести мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що? Треба покінчити син! за всяку ціну. Не ти руєш! А я! Я маю це спадит, та не знаю я.